Отже, дорогі глядачі, ця інформація буде цікава для власників криптовалютних гаманців. Я маю на увазі саме холодних криптовалютних гаманців, оскільки я так розумію, що ну, сенсу тримати, наприклад, на гарячих криптогаманцях кошти, тим більше в значній кількості, немає, оскільки вони можуть бути хакнуті і тому подібне. Всі прекрасно чули про квантові комп'ютери, про суперкомп'ютери. І, по суті, квантовий комп'ютер говорять про те, наприклад, я не знаю, наскільки це правда, я зразу вам кажу, я не знаю, наскільки це правда, що квантовий комп'ютер може, наприклад, взламати код біткоїна і ефіріума. І от що радять, наприклад, спеціалісти, це, наприклад, якщо у вас є холодний гаманець, неважливо, який саме, їх там є декілька різновидів, ну, декілька компаній цим займається. І, наприклад, ви звідкись ви ж пересилаєте на холодний гаманець кошти. Тобто в деяких людей, наприклад, цей криптогаманець може бути навіть публічний. Мається на увазі, що адреса цього криптогаманця може бути публічна. Або, наприклад, ви пересилаєте туди якимось чином гроші, це 100%, наприклад, з біржі так само. Біржі можуть бути дискредитовані, тобто, що радять зробити спеціалісти? Змінити адресу, по якій буде знаходитись або там біткоін, або ефіріум, або якась інша криптовалюта. Це ви, наприклад, можете зайти так само в налаштування вашого криптогаманця і додати просто ще одну адресу. Тобто, наприклад, якщо у вас там є там біткоін, ви, наприклад, ще додаєте, пишете ще одну адресу для біткоїна і туди переносите. Тобто, наприклад, на холодному гаманці ви можете безліч створити, ну, скільки, наприклад, пам'ять холодного гаманця дозволяє, ви, наприклад, можете створити просто-напросто, ви створюєте, одна адреса у вас вже створена, по суті, якщо у вас є холодний гаманець, одна адреса для криптовалютного гаманця, який є, по суті, публічним, тому що всі кошти, які заходять, вони, по суті, десь фіксують, ну, ця адреса десь вже зафіксована, тобто навіть на біржі, як я вже сказав. І плюс ще одну адресу, яка буде чисто нікому не відома. І бажано цю адресу нікому ніде не розголошувати, ніде і на цю адресу перераховувати з холодного гаманця на холодний гаманець. От і все, тільки так. Або в ідеалі взагалі купити два холодних гаманця. <laughs> Зараз на них знижки, вони там по 50, по 60 доларів, да і все. Да і все буде нормально.